Вітаю всіх на каналі NZT UA. Сьогодні понеділок, 21 липня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Почнемо з огляду новин на цей тиждень, так, і бачимо, що починаючи з вівторка 22 липня у нас виступ голови ФРС Пауелла, середа 23 липня, дві новини на три зірочки, продаж існуючого житла та публікація запасів сирої нафти. Щодо четверга, 24 липня, у нас 4 новини на три зірочки. Зверніть увагу, майже в один час у нас тут пару новин буде. Перша – це публікація початкових заяв про допомогу з безробіття, потім публікація індексів і продаж нових будинків, заключна новина. Ці дві новини у нас виходять якраз такі два індекси, виходять в один і той же час. Ну і щодо п'ятниці 25 липня у нас одна новина на три зірочки – це замовлення товарів тривалого користування за місяць червень. Тож такі новини, так, ще подивимось у вівторок, з чим буде виступати голова ФРС. Цікаво, так, що там буде. Ну і давайте перейдемо до відпрацювання. Поки що подивимось, як там почувають себе наші графіки. Щодо тижневого таймфрейму на індексу долара США. Так, у нас почалось відпрацювання шортове, те, яке ми хотіли з вами і до цього побачити. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут ми з вами бачимо, що якраз таки пробійний рух шортовий у нас був. Відбулась корекція, діапазон продажів є, і звідси хотілося б, щоб нам показали якісь продажі. Так? Не забуваємо, що знаходимося ми в діапазоні референсної точки, а саме бичий блок заказу з місяця, тому є ймовірність того, що ще тут постоїмо в якомусь накопиченні. Так? Її ми протестували, але шортовий сценарій в нас ще не закінчився. Тож на зараз поки що наш прогноз таки залишається актуальним на продовження шортового руху після того, як нам вже показали ось цей, так, шорт. Хотілося б побачити вже його повноцінне відпрацювання, можливо, навіть з підняттям ліквідності за лоєм. Так, щодо індексу долара США, у нас тут прогноз залишається актуальним. Це у нас денний таймфрейм, на тижні теж бачимо. Ну, тиждень тільки відкрився, так, тиждень у нас тільки закінчилась корекція лонгова, добре, тут ще немає що казати. На денному таймфреймі ми просто якраз таки в діапазоні продажів законсолідувались з вами. Тут є набір позицій, можливо, після якоїсь маніпуляції будемо чекати з вами або зміну направлення, так, на лонгове, або ж все-таки відпрацювання шортового руху. Ну, поки що відпрацювання шортового все ж таки ближче, ніж зміна на лонговий. Давайте перейдемо до наступного. Це у нас індекс S&P 500. Так, тут цікавого у нас, на жаль, нічого немає. Була консолідація на історичних хаях, бачимо з вами вихід, тест верхнього кордону і відпрацювання лонгове. Можливо, це і є якась просто маніпуляція. Також потрібно буде з вами подивитись, так?
Що в нас тут? Хай ми не оновили, тест, вихід у нас був з консолідації. На молодшому таймфреймі бачимо тест верхнього кордону. Пішло відпрацювання лонгове, ну і тут вже так потрібно дивитись, що з цим рівнем, так, чи будемо ми його пробувати, покажемо з вами нове направлення і підемо структурно далі на нові історичні хаї, чи все ж таки спустимось з вами та підзнімемо, можливо, ось цей пул ліквідності, який у нас є тут. Ну і плюс ліквідність ось тут у нас є. На шорт у нас буде дуже стрімкий, тому будьте готові, якраз таки ось це може бути маніпуляція. Так, S&P 500 є, давайте перейдемо до NASDAQ. У NASDAQ у нас плюс-мінус така сама ситуація. На 4 годинах бачимо так само вихід, тест, так і продовження лонгового руху. Хотілося б побачити оновлення хаю і як воно саме буде. Щодо денного таймфрейму, у нас тут відбувся тест просто попереднього хаю, як бачите, навіть до верхнього кордону консолідації ми з вами не дійшли. А у NASDAQ свої, якби, да, там правила ми не знаємо, я за ним взагалі не слідкую. Але, можливо, це і нормально, те, що він там просто якісь пробиті хаї тільки тестує і далі йде в продовження лонгового або шортового руху. Тож, в даному, так, ну, на сьогодні якби S&P краще трішечки показує, і там все ж таки якийсь виден і тест верхнього кордону, так, і, можливо, якась маніпуляція, тому що NASDAQ у нас просто поки що йде пробійний рух лонговий, є діапазон покупок, до якого хотілося б пізніше побачити корекцію. Ну, але поки так будемо з вами дивитись ще за корекцію. Нам ніхто нічого не каже, ніяких сигналів не показує. Давайте перейдемо до наступного, це пара євро-долар. Так, на євро-доларі що у нас тут? Лонговий рух, денний таймфрейм у нас є, пробійний рух був, референсну точку ми з вами показали, і звідси хотілося б побачити відпрацювання лонгове є. Ну, цей в нас сценарій на підзняття ліквідності, ми вже можемо його сюди поставити, тут нехай вже воно буде структурно йти. Ось. Ну, а найближча корекція це якраз таки до діапазону бичого блоку заказу, і звідси є в нас і пробитий рівень, можемо його поглинути, і хотілося б побачити якесь ще підтвердження і продовження лонгового руху. Тут поки що залишаємо також без змін, плюс маємо на увазі, що референсна точка з денного таймфрейму у нас стоїть тестована. Давайте на 4 години. На 4-годинному таймфреймі у нас тут було і підзняття ліквідності, добре. Якраз такі новини підзняття ліквідності і за хаями у нас відбулось. Дуже волатильна свічка, і я думаю, якщо все ж таки ми підемо по глобальному сценарію в лонг, то потрібно буде дивитись на ось цей рівень, так, там, де було підзняття ліквідності якраз таки, ну і на цей рівень, але вже на молодшому таймфреймі. Так, дивитись, як ціна буде на нього реагувати. Подивимось в кінці тижня, так, або на початку наступного, і зробимо там, можливо, годинний таймфрейм, так, як ціна буде реагувати на дану свічку, тому що, здається, вона така аномальна серед інших, якраз таки новинна. Так, денний таймфрейм є, тут з вами все подивились, так і залишаємо. Давайте перейдемо до британського фунту. Щодо британського фунту на тижневому таймфреймі.
Так, що тут було? Ну, а тут у нас була своя така консолідація. Добре, ліквідність ми з вами позначили і діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий, який оновив попередні хаї. Є. І за цими хаями також підзняв ліквідність. Є. Це ми з вами на тижневому таймфреймі все показали. Щодо денного таймфрейму, бачимо з вами вихід за нижній кордон консолідації і знову таки вхід. Так, що ж, тут хотілося б побачити якийсь еквілібріум, так, в даному діапазоні. Так, давайте, напевно, це ми з якого таймфрейму? Денний таймфрейм, 4 години, можливо. Цікаво, що тут буде. На 4 годинах тут ми якраз зробили пул ліквідності. Добре. У нас є останній зараз пробійний рух, відпрацювання шортове нам ще не показали. Тож, давайте так, зараз вся увага буде на ось даний рівень. Я бачу, що на сьогодні, так, на понеділок ми його поглинаємо. Знову таки, хотілося б побачити ще якесь підтвердження, якусь шортову свічку для зворотнього тесту, так. Але є ймовірність того, що, можливо, прийдемо з вами, ось тут так дивлюсь, це така маніпуляція була. Можливо, ми з вами прийдемо до ось цього рівня. Я б також його звернув вашу увагу на нього, так, тому що бачу, що на нього ціна реагує. Ось. Є. І все ж таки після поглинання, можливо, ми не відкоригуємося до даного рівня, а нам вистачить тільки корекції до цього. Також будемо дивитись. Останній пробійний рух у нас шортовий, так, можемо виділити з вами. Так, давайте виділимо діапазон ведмежого блоку заказу, від якого він пішов. Ось тут. Ну і трішечки вище в нас є материнський блок. Так, материнський блок, який поки що стоїть також недавно сформований і не тестований. В даному діапазоні бичий блок заказу ось цей ми також ще не протестували, тому хотілося б побачити все ж таки відпрацювання шортове на тест даного блоку. Ну а там вже будемо з вами дивитись. По британському фунту, так, більш-менш показав вам, так, те, що гадаю, що буде на цьому тижні, так, як буде реагувати. І давайте перейдемо до долару японської єни. Це у нас така велика консолідація, зараз підзняли ліквідність за хаями і діапазон ведмежого блоку заказу з тижневого таймфрейму чомусь ми не відтестували. Ні, на жаль, не дійшли до нього, можливо, я думав, там шпіль, так, якийсь не виділив, але бачимо, що ось наш ведмежий блок заказу є. До його діапазону ми не дійшли. І хотілося б побачити ще, як ціна буде реагувати тоді на ось цей рівень. Давайте подивимось. Так, у нас тут була ліквідність, яку ми підзнімали якраз таки від цього блоку, ведмежого блоку заказу.
Проведемо на тижні, спустимось на денний таймфрейм. Так, на денному таймфреймі в нас є підтвердження, ще досі немає, ми тільки протестували пробитий хай. Добре. Все ж таки глобальний сценарій, хотілося б побачити відпрацювання шортове. Ми вже з вами неодноразово за це говорили, що є ліквідність знизу, накопичена ліквідність знизу, так? І бачимо, що навіть зараз ми йдемо в лонг структурно і ліквідність так не підзнімаємо. Так? Ну, тут підзняли за лоями, але зробили пул ліквідності трішечки нижче. Тобто це взагалі, я вважаю, можна не рахувати. Тому на поки чекаємо продовження шортового руху щодо долару японської єни. Ну і після підзняття ліквідності тепер подивитись також хотілося б, як ціна буде реагувати на ось цей рівень, так, на молодшому таймфреймі. Все, в нас є два рівні, давайте, напевно, я ось цей зроблю таким тоншим, так, ну ось так. Да. А це в нас більш такий глобальний рівень, його залишимо таким, нехай він буде жирнішим, так, зараз, ну ні, по лою стоїть, так. Нехай буде жирнішим та будемо з вами на нього орієнтуватись. Так, тут наш прогноз поки також залишається актуальний. Давайте перейдемо до криптовалют. Це у нас біткоін, так. Що у нас тут є пробитий хай, і на денному таймфреймі є своя консолідація. Зараз бачимо з вами таку зупинку ціни, так, і набір позиції. Щодо останнього пробійного руху, у нас він тут є лонговий, так, і така маленька локальна своя консолідація. Бачимо, направлення все ж таки лонгове. Є в нас підзнята ліквідність за ось цими хаями, бачимо з вами, так, і за ось цими лоями також ми ліквідність підзняли. Мої думки щодо біткоїну, що поки ми постоїмо ось тут, два рівні цієї консолідації діапазону набору, який є, ось тут в мене показані, так, зараз на графіку. Тому будемо дивитись на них, ну а в даному діапазоні ціна, як завжди, хоче бути в еквілібріумі, так, як бачите, тест нижнього кордону нам чомусь не дали, не добили ми до нижнього кордону, але так. Але тепер у нас є потенціал до верхнього, і будемо дивитись з вами так, як ціна буде себе поводити. Зверніть увагу, у нас є і діапазон бичого блоку заказу, від якого пішов лонговий рух, і діапазон ведмежого блоку заказу. І зараз якраз таки в ось цьому ціновому діапазоні незрозуміло йде накопичення ліквідності. Тому зверніть увагу, де ми знаходимося, так, в першу чергу, і будьте акуратні, приймаючи якесь рішення, особливо в даному діапазоні, в діапазоні набору. Так, тут все поки що зрозуміло. Також так потрібно чекати якусь маніпуляцію, якийсь нормальний блок, який хоча б оновить нормальну ліквідність, а не просто підзніме ліквідність за хаями та і все. Це у нас 4 години на денному таймфреймі, як бачите, одні шпілі. Так, тут взагалі ситуація якась не дуже красива. Так, тож наступний в нашому огляді це ефіріум. Ну, ефір, здається, просто йде лонгово зараз до 4000, так.
Так, у нас тут був з вами такий прогноз. Давайте, напевно, тиждень, може, ввімкнемо. Так, на тижні був виділений блок, був у нас пробійний рух, хотілося б побачити корекцію. Так, і є в нас пул ліквідності, який ми також показували. То чекаємо ціну в цьому діапазоні. Підзняття ліквідності за хаями у нас відбулось, як бачите, так. Все. Зараз хотілося б тепер побачити, як ціна відреагує на даний діапазон і після підзняття ліквідності. Можливо, навіть тут ліквідності вистачить для того, щоб... Давайте ось так. Для того, щоб піти, не розвернутися на підняття ліквідності на якусь корекцію, так, а піти одразу на оновлення історичного хаю. Тут вже будемо з вами дивитись, тому що зараз знаходимось локально в такому діапазоні набору. Так. Тож тут поки що у нас давайте зробимо ось так, ми будемо чекати далі. Так, тут все залишається без змін. Щодо Solana. Solana знаходиться в консолідації також в діапазоні набору. Ми з вами це показували і прогнозували похід до верхнього кордону консолідації. Зараз ми бачимо, що якраз таки прогноз у відпрацюванні. Що ми можемо? Ми можемо з вами так. Давайте, може, просто підсунемо ось так, щоб було не дуже. Є. І в цьому діапазоні будемо з вами дивитись, як ціна буде реагувати на даний рівень. Так, чи це буде якесь підняття ліквідності просто і зупинимо шпільом, чи, можливо, все ж таки зафіксуємо тілом і буде у нас нормальний вихід із цього діапазону набору. Тоді, можливо, підемо з вами трішечки вище уже на підняття ліквідності за ось цими хаями, тому що ліквідність нижче, все ж таки перед ось цією маніпуляцією вона була ось підзнята. Тобто ми зробили першу маніпуляцію і зараз на цій ліквідності за цим блоком заказу, який був виділений в мене, так, ми йдемо вище. Solana поки що також залишається актуальним наш прогноз, і давайте перейдемо до ATOM. ATOM у нас внизу консолідації знаходився, так, зараз уже по 5,2 торгується. Діапазон набору явний, тому якщо ціна повернеться знову-таки в діапазон там 3,7, 3,5 доларів, майте на увазі, що краще буде купувати зараз. Також прогноз на вихід із консолідації. Хотілося б побачити не тільки тест верхнього кордону, так, а вже хотілося б побачити якийсь нормальний такий альтсезон і все ж таки пробійний рух лонговий, так, якусь нормальну таку корекцію, хоча б до пробитого хаю до ось цього, так, можливо, вже буде ціна по 5,5, але все ж таки і продовження лонгового руху. А цей корекційний шорт у нас і буде відпрацювання від ведмежого блоку заказу з тижневого таймфрейму. Так, ну тут ще з вами подивимось. Це так хотілося б побачити, а як воно буде, вже подивимось потім. На денному таймфреймі, так, в нас тут є, давайте трішечки більше зробимо, є діапазон еквілібріуму був, ми його проводили так, верхній кордон консолідації є, зараз на ньому знаходимось, бачимо, денний таймфрейм підзнімає ліквідність, що тут у нас? У нас тут ліквідність не підзнята.
Добре, і ціна структурно на молодшому таймфреймі потроху-потроху йде. Так, можливо, буде якась маніпуляція, але це тільки тому, що ми знаходимося в консолідації, тому будьте обережні, любі друзі. Зараз, якщо ми торгуємо консолідацію по 5,2, так, купувати вже не варто, так. Потрібно чекати якоїсь знижки, так. Щодо ATOM. Є наступний в нашому огляді TON. Так, TON. Ми з вами тоді казали, так, що, здається, на якомусь альтернативному таймфреймі, чи то 2 тижні, чи то на якому ціна все ж таки зупинилась і протестувала. Давайте подивимось. Так, ось тут, зверніть увагу, у нас була зона покупок, так, від якої пішов останній пробійний рух. І після цього ціна прийшла і все ж таки відтестувала не діапазон бичого блоку заказу, так, ми з вами бачимо, а діапазон покупок. Дуже-дуже цікаво. Давайте, можливо, місячний таймфрейм. Я не пам'ятаю просто, на якому таймфреймі. Місячний, добре. Можливо, і тут. Тому що, дивився, на місячному таймфреймі діапазон бичого блоку заказу є, і бачите, якраз таки прийшли ми сюди на тест. На молодшому таймфреймі, там, де ми розглядали на денному, так, тесту не було, і, можливо, його й не буде, тому що пустоти та розриви ліквідності ось тут ми всі закрили, які були після пробійного руху лонгового. Ну і ціна по 3 долари була дійсно дуже-дуже хороша. Зараз хотілося б побачити все ж таки, що це все була маніпуляція з ось цього діапазону, і вхід знову-таки в цей діапазон, хоча б до його еквілібріуму по 6 доларів, а там вже будемо дивитись, можливо, і далі потенціал все ж таки у нас іде верхній кордон консолідації по 7,7, і будемо супроводжувати ціну. Ну, поки що так, поки що ціна призупинилася. Як бачите, тест референсної точки вже був, пустоти та розриви ліквідності ми закрили. Ну, взагалі все показало. Так, маркетмейкер тут, мені здається, свою роботу виконав бездоганно. Є, можливо, якась непідзнята ліквідність або пул ліквідності, але якщо ліквідності вище більше, так, то хто йому суддя, так, то він піде все ж таки за buy-stop ліквідністю. Тут з вами показали, все ж таки, і ще тут хотілося б цей пробійний рух лонговий, але ми бачимо, що протримали нас деякий період часу ще в цій консолідації, так, створюючи нові маленькі консолідації інтрадей. Так, TON, в принципі, є. Ну, прогноз тепер, дивіться, це відпрацювання шортове у нас ось воно було, я б на нього більше ставив, так, тут я не знав, чи буде так, чи ні. Ось, хотілося б побачити якесь відпрацювання шортового руху ще, так, на оновлення і тест, але старший таймфрейм все вже зробив, так. Тож, тут поки залишаємо актуальним, знаходимося в консолідації, будемо дивитись на даний рівень, ну а поки що прогноз, давайте я просто перенесу, ось так у нас йде до верхнього кордону консолідації. Тут вже, мені здається, буде якийсь відкуп, так, можливо, навіть після підняття ліквідності за хаями.
І будемо дивитись з вами, чи піде ціна вище. Так, хотілося б побачити вже проторговку з цього діапазону. Давайте перейдемо до золота. Золото у нас зараз, подивимось, де ми знаходимося на денному таймфреймі. У нас тут історичні хаї, так, і консолідація, і я показував ліквідність. Ліквідність, яка не підзнята, ліквідність, ось у нас sell-stop ліквідність у нас є, і тут buy-stop ліквідність, яка також є. Ціна поки знаходилась ось в цьому діапазоні, в діапазоні набору взагалі не зрозуміло було, так, куди буде маніпуляція. Зараз ми з вами бачимо, що так стрімко йдемо сьогоднішнім днем, так, якраз таки на підняття ліквідності за ось цими хаями. Чому саме тут стоїть ліквідність? Тому що, зверніть увагу, на молодшому таймфреймі ми йшли структурно і ліквідність не підзнімали. Ось наші хаї, тут взагалі пул ліквідності. Ну, я б навіть ось так поставив, є. Тому що тут все якраз таки, можливо, хтось за якимись одними хаями ставив, інший за іншими хаями, але майте на увазі, що ціна, як бачите, структурно йшла і ліквідність так за хаями не підзнімала. Так, маніпуляції ніякої не було. Тому зараз, так як ми знаходимося в діапазоні набору, є ймовірність того, що після підняття ліквідності покажемо якусь слабкість, можливо, повернемось. Або ж просто вже продовжимо лонговий рух. Тут дійсно поки що тільки гадати, тому що ще стоїмо в діапазоні набору. Але ліквідність, хоча б ліквідність бачимо і потенціал, куди йде ціна, знаємо. Також зверніть увагу, що в цій консолідації в нас є материнський блок, і ми знаходимося якраз таки, вірніше, йдемо до його діапазону. Ну і знаходимося вже на зараз також в діапазоні материнського блоку. Тому звідси будемо дивитись, ліквідність залишилась тільки нижче, можливо, ми її підзнімемо і трішечки пізніше, так, будемо з вами спостерігати. Так, золото є, денний таймфрейм є, 4 години, що у нас тут? Ну, на 4 годинах, так, останній пробійний рух був, бичий блок заказу був, прийшли на його тест і зміна напрямку. Ну, тут взагалі знову таки якісь новини. Що ми з вами дивились? Ми з вами дивились євро-долар, здається, так, або DXY, не пам'ятаю, де були якісь новини, так, нам заважала така свічка аномальна. Ну, тут так само, ось ця свічка від 16-го, так, якась така, здається, що там більш така об'ємна, тому що підняли ліквідність за хаями і за лоями, ні, навіть за лоями. Дуже цікаво. Так, ось за лоями трішечки підзняли ліквідність, як бачите, і за хаями вже більш впевнено її підзняли, тому така аномальна свічка, якраз таки в її діапазоні ми і торгувались. Так, золото, хоча б знаємо, так, де найближча ліквідність, куди буде йти і чому в лонг, так. Давайте перейдемо до нафти. Нафта – це вже останній інструмент на сьогодні. В нас тут був також діапазон, 4 години. Добре.
Давайте тижневий таймфрейм. На тижні у нас ось діапазон набору, в якому ми з вами були дуже великий період часу. Пробійний рух шортовий, пробійний рух лонговий. Все, в цьому діапазоні можемо з вами знову таки законсолідуватись. Зараз на нижній кордон консолідації хотілося б подивитися, як ціна буде реагувати. Чи піде вона структурно, так? Чи, можливо, дасть якесь таке підтвердження нам, так, і піде до верхнього кордону. Тут, здається, ліквідності ми вже нормально попідзнімали, також з вами дивились попереднього тижня за ось цими хаями, які ми не підзнімали ліквідність, коли йшли в шорт. Тому зараз є велика вірогідність того, що ще раз прийдемо з вами на тест ось цього бичого блоку заказу. Але все ж таки на старшому таймфреймі хотілося б, щоб все нам показало так. Вхід, знову таки тест, і ця вже свічка закрилась поглинанням, і ми пішли з вами вище. Але це в такому, знаєте, в мрії, да, дуже ідеальному сценарії. Денний таймфрейм також у нас тут що є? Пустоти та розриви ліквідності, ми їх проторговуємо. Ось тут у нас є такий геп був, так, ми його трішечки проторгували, але не дуже. Так, що в нас ще нижче є? Ну, нижче тут також не торгувались. Тож є ймовірність того, що так дійсно прийдемо на діапазон бичого блоку заказу, можливо, навіть повернемось до локальної ось цієї консолідації, яка була. Дивіться, як це все виглядає. У нас був діапазон набору, який ми з вами позначали. І з цього діапазону набору відбулася маніпуляція. Ось вона ще одна маніпуляція. Тож, якщо ми заходимо зараз з вами в цю консолідацію на денному таймфреймі, є вірогідність того, що вже йдемо за ліквідністю за лоями ось цими, ну і, можливо, навіть до ось цього рівня. Так. Тут якраз таки потрібно дивитись. Поки що ми знаходимося вище, тому і прогноз іде на продовження лонгового руху. Так. А якщо вже ціна на протязі цього тижня зайде нижче, то будемо чекати навпаки тест з іншої сторони і продовження шортового руху з підняттям уже sell-stop ліквідності. Так, нафта був останній інструмент на сьогодні. Дякую тим, хто підписується, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!